Серця, від чого нам треба відказатись, відпустити, простити, там, прийняти там, і так далі. І цей момент дуже важливий. І багато людей, вони хочуть переступити через це. Я не буду прощати. Він сам винуватий, чи вона. І чекають Божого якогось проявлення там. Не може бути такого, розумієте? Я маю на увазі, ви не можете бо, ну, жити в повному світлі, в повноті Божого світла, якщо у вас є якісь такі нерозрішені теми з людьми. І це потрібно розуміти. Від цього не треба тікати, а треба бути чесною з собою, тому що Бога ви не можете обманути. Ви, якщо ви обманюєте і говорите, та ні, я не обіжаюся, я простила, а насправді ні, то ви обманюєте тільки саму себе. І каже, як пише в Біблії, то і ви ходите в темряві. А там, де Бог, там світло, там немає темряви.